Ми займаємось допомогою наркозалежним, їх соціалізацією в суспільстві. Ми слідкуємо за тим, щоб це була всебічна допомога, тобто це стосується і соціально значущих хвороб, таких як ВІЛ, СНІД, гепатити. Сьогодні до Дня Всесвітнього, Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом ми також тут разом з колегами тестуємо. Ми своїх пацієнтів відслідковуємо таким чином, вони приходять до нас на консультації, на лікування. Ми за допомогою соціальних робітників проводимо їм тестування на СНІД, наприклад, експрес-тестування. І далі, якщо ця хвороба виявляється, наприклад, то для підтвердження ми перенаправляємо їх до спеціалізованих установ. І далі вже соціальні робітники їх відстежують, проводять для того, щоб, якщо цей статус підтвердиться, надати лікування. Зараз трохи підросла ця цифра, на жаль, оскільки дуже багато вимушених переселенців, що приїжджають до міста Харкова, вони також потребують допомоги. Плюс з різних, не тільки з Харківської області ці переселенці приїжджають, з різних інших областей, там, де йдуть бойові дії, або це окуповані території. Тобто люди приїжджають до більш таких великих міст, наприклад, як Харків, і тут же отримують допомогу. Деякі з них просто довго не знають про свій статус і потім вже дізнаються.
Порівнювали показники виявлення, офіційні показники, е, які є на сайті Центру громадського здоров'я. Так от, е, за період я порівнювала десять місяців е, дві тисячі двадцять першого року і десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. В принципі, так на перший погляд, е, число виявлення ВІЛ приблизно, е, тримається, ВІЛ-інфекції, але число виявлення ВІЛ-інфекції в стадії СНІДу, е, виросло на одну четверту. І, е, про що, е, це нам говорить? Е, про те, що, на жаль, е, війна вносить свої корективи, е, і люди звертаються до лікарів тільки вже тоді, коли вже є якісь прояви, тобто коли вже людина починає себе почувати не дуже добре, е, коли вже хворіти починає, е, частенько. І зараз, е, сімейні лікарі, е, користуючись протоколами МОЗу, перш за все, якщо вони бачать так-, такі симптоми, то вони, е, спрямовують людей на, е, те, щоб він, е, людина здала аналіз, е, на ВІЛ-інфекцію. Це явно вказує на те, що тривалість, е, того, е, коли інфікувалася людина, вже пройшло, м, декілька років. І за цей час, м, ну, звісно, люди мають статеві відносини, вони, е, живуть, е, не знаючи, і інфікують інших. Тому що це дуже важливо, дуже важливо дізнаватися раніше. Е, е, Призначається антиретровірусне лікування. А Р Т блокує вірус, не дає йому розмножуватися. І, відповідно, вірусне навантаження зменшується, і людина не може інфікувати е, іншу людину, е, коли в неї нульова, воно так зветься, нульове вірусне навантаження. Тобто це профілактика, це профілактика також інфікування інших людей.